Безіменний спогад — це 12-серійне романтичне фентезійне аніме, що мені його дали зі словами «тобі подобається фентезі, еге ж? Тож ось, о, насолоджуйся! Не хвилюйтеся, я подбав про те, аби хлопу в їжу підсипали шматочки мила. Тож, Безіменний спогад — це історія про принца, якого прокляла зла відьма таким чином, що його сперма аж така потужна, що просто вбиває жінок, що є цікавим прокляттям, аби ним проклинали чоловіків, зважаючи на те, що в наші дивні часи багацько чоловіків, певно, вважали би це благословенням, але я відхилився. Тож, аби розчаклуватися від такого залісного прокляття, він шукає іншу відьму, яка має запропонувати, як це зробити. Але відьма виявляється сексуальною чорнявою леді, у яку він закохується. Відьмині пропозиції щодо розв'язання цієї проблеми — це або розчаклувати, але на це потрібен час та терпіння, або ж знайти йому жінку аж таку чарівну, що вона не помре від його сперми. Думаю, ви вже здогадалися, куди все це котиться. Тож відьма і принц вирішують укласти угоду на рік. За цей час вона матиме змогу проаналізувати та розчаклувати прокляття, водночас він матиме час залізти до неї в трусики. Справедливо? Тож, гадаю, від одного опису ви вже здогадалися, що я не є цільовою аудиторією цього шоу. Зрештою, я зараз використовую голос дорослого чоловіка, а не 14-18-річної дівчини. І хоча ви можете сказати, Анті, молю тебе, не проникай у тіло 14-річної дівчини, проблема полягає у тому, що це немов дати дорослому оті книжки «Голодні ігри» чи «Гудзики та мереживо». Звісно, їм може сподобатися, якщо в них специфічні вподобання на такі романи, але вони ніколи не зрозуміють їх. Вони дивитимуться на сцену, де після того, як побачивши відьму в обіймах іншого чоловіка, ревнивий принц заковує її у антимагічні кайдани і тягне в ліжко, і думатимуть, цей хлоп страшний шматок лайна, що любить усе надмірно контролювати. Але цільова аудиторія таких романів сказала би: так, він такий загадковий та крутий, я б дражнила його так увесь час, аби він мене грав так, що мені аж у очах зірки плили. О, так. І, ну, не знаю, що ще можна додати. Найкраще, що можу зробити, це розповісти про шоу загалом. Це поспішний і заплутаний безлад. Графоній посередньої, намальовано добре, але анімація така собі. Після четвертої серії багато моментів починають здаватися дуже уривчастими та не на своєму місці, немов я пропустив 4-5 серій між кожною серією. І в результаті, окрім двох головних героїв, ніхто більше не запам'ятовується у будь-якій формі чи спосіб. Що погано, бо явно відчувається, що принаймні деякі з них мають помітнішу роль у романі чи манзі, чи з чого його адаптували там, але в цьому аніме, споглядаючи сцени, де, наприклад, Тінаша та Паміра розмовляють, я навіть не можу пригадати, хто така ця Паміра, чому вона важлива. Чи вона була однією з цих магічок зі злого магічного королівства? І, до речі, про зле магічне королівство, та арка була поспішною, як швидка Настя, не настільки, як ото деякі аніме роблять, що запихають цілий сезон в одну серію, та усе ж. Що ж, це і все. Гадаю, люди, яким подобається подібне лайно, краще хай приділять увагу роману чи манзі. Таким чином ви отримаєте більше від цієї історії. Для всіх решти аніме буде нудним, поспішним і в деякому роді лячним.